Дорікала нова американська адміністрація. Так і казала: у цього хлопця немає козирів. Цього тижня козирі, можливо, не зовсім козирні, але все-таки нові карти в Україні з'явилися. У Львові дипломати країн ЄС оголосили про старт спецтрибуналу щодо агресії Росії. Під час виїзної зустрічі Ради Євросоюзу у закордонних справах було зафіксовано політичне рішення щодо створення майбутнього спеціального суду над політичною верхівкою Росії та її союзниками у війні проти України. Як пише "Європейська правда", мова може йти про Путіна, Лаврова, Лукашенка, Кім Чен Ина. Попереду велика дипломатична робота і складні політичні ігри, але точка відліку стартувала. Немаловажливу роль у цій історії зіграло те, що США самоусунулися з переговорного процесу, а отже, і не тисли на Європу із вимогами на кшталт не карати Путіна, пише "Європейська правда". Трибунал чим не козир в переговорах, навіть за умови, що США, Ізраїль, Угорщина і деякі інші країни борються з міжнародним кримінальним судом у Гаазі.